Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні дуже просто і дуже коротко про дитячі істерики. З вами психолог Дар'я Біжанова. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і давайте розбиратись. Будь-яку дитячу істерику можна віднести до однієї з трьох категорій. Це або вимоги, або протест, або капризи. Ну, капризи – це м'яко сказано, тому що вважається, що коли ми капризуємо, це таке щось безневинне, щось таке навіть трошки жартівливе. Але кожна мама, і я це розумію, що коли у дитини починається істерика, це вже не до жартів. Якщо істерика почалась по причині, яку ми називаємо протест, тобто є щось, чого дитина робити не хоче, і вона протестує, з цього слідує істерика. Якщо це істерика вимога, дитина потребує чогось і вона вимагає, ну, ви знаєте або не знаєте чого, і через це починається, знову ж таки, істерика. І третій момент, який ми з вами назвали капризи, це вже коли дитина себе геть не може контролювати. В цьому випадку вона не знає, чого хоче, чого не хоче і взагалі не розуміє, чому так. Домовлятися з дитиною треба відповідно до того, через що істерика відбувається. Якщо це протест, то можна дитину відволікати на моментах, коли в істериці дитячій іде спад, тому що ви, певно, помічали, що є пікові моменти, коли дитина себе не може контролювати, вона вас не чує, не бачить, і тут просто розмовляти, щось пояснювати немає сенсу. І є спади, коли дитина вже втомилась і іде невеличка перерва, тут же можна з дитиною щось домовитись і відволікти. Якщо істерика через вимоги, то тут, знову ж таки, в моменти тиші, коли дитина заспокоїться, треба дати дитині те, що вона хоче, або пояснити, чому ви цього дати не можете. І стосовно моменту, коли у дитини починається істерика, яку ми з вами назвали каприз. Вона відбувається через цілий ряд причин, який буде у вас варіант, ну це вже ви дивитесь по ситуації. Дитина може бути просто перевтомленою, може бути занадто багато емоцій, може бути занадто багато уваги для дитини від оточуючих. Тобто тут ви вже дивитесь по ситуації, і єдине вирішення проблеми в такому разі, в такій істериці, то це дитину заспокоїти, нагодувати, напоїти, дати відпочити, прибрати всі екрани, гаджети і дочекатися, поки дитина заспокоїться. Найголовніше, неважливо, з яких причин сталася істерика, головне, що може зробити мама або тато, або дорослий, який в цей момент поруч з дитиною, це бути поряд, підтримувати дитину і дивитися, щоб вона собі не нашкодила. І якщо всі прийоми, яких є безліч, ви з ними, напевно, знайомі, не допомагають, просто будьте поряд з вашою дитиною, нагадуйте, що ви її любите, що ви готові її обіймати, заспокоїти, коли вона цього захоче, і просто тримати себе в руках. Я знаю, як це буває іноді складно, я знаю, як дуже хочеться і накричати, знаю, що буває, хочеться схватити дитину, якось її стабілізувати. Цього ні в якому разі робити не можна. Про те, що дитину бити взагалі заборонено, ну це ми з вами не будемо обговорювати, правда? Тому найголовніше – це залишатися вам надійним дорослим у випадку, коли з дитиною трапилась істерика, і показати, що ви можете зрозуміти, підтримати і, коли настане час, заспокоїти. А також дайте зрозуміти, що ви свою дитину любите і підтримуєте навіть в такі критичні моменти. Бо коли відбувається істерика, дитина дуже вразлива. Дитина не може контролювати ні своє тіло, ні свої емоції. І тут потрібно старатись прийняти її. Сподіваюсь, цей ролик був пізнавальний. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а також приходьте на індивідуальні консультації. Гарного вам дня!